А давайте зіграємо. Спробуйте відгадати, яке слово зашифровано під цим звуком. При цьому ви маєте ось такий набір слів, одне з яких я щойно намагалась відтворити. Пишіть ваш варіант в коментарях, цікаво, чи хтось вгадає. Власне, приблизно таким чином буде проходити партія в настільну гру Sound Box, яка незабаром буде локалізована українською видавництвом Fun Games Shop і матиме назву «Дайте шуму». А шуму в цій грі буде дуже багато. Настілка розрахована від трьох до семи гравців і по своїй суті є кооперативом, тобто ви всі будете змагатись проти гри, намагаючись дійти до кінця звукової доріжки. Щораунду один з гравців буде надягати ці модняві окуляри та ставатиме слухачем, тоді як решта учасників будуть отримувати випадкове слово, яке їм потрібно буде відтворити лише за допомогою звуків. І саме цікаво, що у кожного це буде різне слово, і шуміти ви будете одночасно. Тому уявіть, який відбуватиметься хаос. На початку вам буде доступно всього десять карт, які потенційно можуть випасти для звуковідтворення. Проте по мірі відгадування цих слів буде ставати все більше, і таким чином набирати очки ставатиме все складніше. Тож, якщо описати ігровий процес коротко, один гравець одягає окуляри, а решта тягнуть з мішечка жетон з номером, який відповідатиме слову, що вони будуть зараз тарахтіти та угукати. Коли всі готові, пісковий годинник перегортається або ж клацайте на початок відліку в застосунку. І починається треш-контент, адже всі дуже гучно відтворюють те, що їм випало. Людина в окулярах, м'яко кажучи, буде в шоці, адже сконцентруватись на чомусь одному буде зовсім непросто. Коли тринадцять секунд збігають, слухач знімає окуляри і з очима по п'ять копійок намагається по черзі відгадати, що він почув, показавши на карту із словом. Якщо слово відгадано вірно, ви прибираєте його з ігрової зони і просуваєтесь треком прогресу. Якщо ви добираєтесь до нового жетона, то закиньте його в мішечок. Тепер у вас буде більше слів для відгадування в наступному раунді, тобто буде ще складніше. Але якщо слухач помилився, раунд одразу завершується і всі невідгадані жетони перевертаються. Підраховуються розбиті серця та відповідний маркер пересувається окремим треком печальки. Далі слухачем стає наступний гравець. На поле додаються нові картки замість відгаданих та тих, що мають додатись у зв'язку з вашим прогресом. І наступає новий раунд. Таким чином ви одержите перемогу, якщо маркер треку прогресу досягне корони. Ви круті і перемагаєте. Або ж маркер розбитого серця доходить до крайньої позначки, і ви програєте. Спойлер, перемогти в цій грі той ще челендж. Ми за три партії так і не змогли це зробити. Загалом же гра, як на мене, дуже прикольна і незвична. Проте інтровертам буде трохи важкувато, це варто врахувати.